Вітаю! Сьогодні субота, тринадцяте вересня, і п'ятий день мого челенджу. Чим я хочу з тобою поділитися? В кожного з нас всередині живе наша маленька внутрішня дівчинка, але або хлопчик. І ця дівчинка, скільки б років вам не було, але вона потребує нашої уваги і нашого, нашої любові. І сьогодні я хочу, у мене є така, є карти асоціативні, послання від внутрішньої дитини до дорослого. І я хочу тобі а, витягнути цю карту послання від твого внутрі, від твоєї внутрішньої дитини до тебе, дорослого. І так, слухай уважно, але це буде російською мовою. Обращение ребенка к взрослой женщине. Ну и кто сказал, что я плохая? Не, <clears throat> не ты ли мне постоянно об этом все время напоминаешь? Все я делаю не так, не то и неправильно. А так лучше вообще тогда не делать. Или это не идеально. И не буду. А ты ищи все время, как лучше, только не найдешь. Про що ця карта для вас? Для мене це карта про те, що не треба від себе вимагати ідеальності. Ідеально щось робити треба робити зараз, коли є час, бо час так швидко плине. То не втрачайте час, живіть це життя наповну. До зустрічі завтра!